Доброго часу моїм глядачам. Отакий от годинник потрапив мені сьогодні в руки. В парі з підсвічниками. Так, значить, дивіться, тут матеріал йде силумін. Так, бачите, ключик в комплекті. Так, собачка. Собачка, скоріш за все, вона не є тяжка. Бачите, обломана лапка. Видно, що силумін. Собачку сюди треба прикріпити. Значить, дивіться, от от. Значить, це видно, що це силумін. На жаль, обломане. Е, приклеювати я не буду, щоб не відламалось при транспортуванні. І труба. Також, бачите, от іде силумін. Труба, отут є місце, звідки вона була обломана, воно отак має стояти. Також я то не буду нічого робити. Це вже на покупця. І підсвічники також силумінові. Бачите, вони отакі о, якщо буде добре видно. Цікаві тим, бачите, мають, щоб втушити свіч. Один і другий. І от такі от є красиві, воно таке, так я вам покажу, щоб ви бачили, такий о камінь вирізаний. Це камінь є. І це може емаль бути навіть. Ну, точно я не стверджую, ну такі цікаві малюнки. Так, значить, по недоліках, дивіться, бачите, стрілки одної нема. Значить, дивіться, отут бій працює. Значить, ну, я вже його включав. О, дивіться, бачите. Бій працює, нема маятника. Але я бачу, що щось там маятник дергається. Можливо, як поставити маятник, все запрацює. От місця злому оцеї решіточки. Ну, то все можна приробити і все буде працювати. Дивіться, надписи є отут.
То ще, я так зрозумів, що ще старі надписи. Підпис, може, майстра, може. Я не знаю, бачите. Годинник дуже цікавий. Ага, от є ще тут. Маємо клейма, я ж тільки що побачив. P H M п'ять один тридцять два. От так зараз. Якщо сфокусує. Так, от. Сфокусувало, видно, бачите? Клейма. Значить, дивіться, от у вас ободок, він може і бронзовий бути. А може і просто металічний бути покрашений. Тут я бачу, що, напевно, метал. Но то не, бо та основа вона не є силумінова. І так само і тут є. На тому підсвічнику також є клейма. Ось такі досить вони є цікаві, досить гарні. Все, що міг, всі недоліки я показав. Всім дякую за перегляд, до побачення.